У місті Черкаси відбувся своєрідний захід – науковий пікнік. На сорока експериментальних майданчиках студенти і науковці Черкаського державного технологічного університету разом із учителями місцевих шкіл розкривали таємниці фізики, хімії, біології та інших сфер науки і техніки. Презентували свої винаходи, вироби та досягнення. Такий захід у місті відбувся вперше.
Ідея е, цього е, наукового пікніка, вона фактично зародилась десь там у спілкуванні Тамари Миколаївни з закордонними нашими партнерами. Потім вона була підхоплена в університеті, і організацію доручили науково-дослідному інституту, який очолює Володимир Юхимович Шатхін. Фактично, з зусиллями цього інституту і почалася, розпочиналася організація. Але тут було цікаво те, що все ж таки, як люди самі поставились до цієї події. Ви знаєте, у нас останнім часом дуже багато виставок, які були пов'язані з п'ятдесятип'ятиріччям. Дуже багато у нас було гостів, але ми зрозуміли, що така подія, пов'язана з Днем Черкас, вона у нас, скажімо, перша. А тому люди, я бачу, сьогодні принесли все, що тільки могли, все, що тільки могли знайти, найкращі експонати, діючі зразки. А головне, вони принесли із собою свої думки, свої бажання, свій накопичений досвід.
Подібні інтелектуальні розваги запозичені у сусідній Польщі. У Варшаві їх проводять уже понад двадцять років. Черкаські ж науковці сподіваються, що ідея проведення наукового пікніку у нашому місті стане гарною традицією, а можливо, й переросте у відкриття музею науки.
Це, мені здається, дуже таке новаторство в місті, яке здатне згуртувати людей, показати, для чого наука в цілому, тому що наука, здається, щось таке недосяжне, невідоме і майже нікому не, не, ну, незрозуміле.
Щойно я дізналася важливу інформацію, як мені здається, взагалі стратегічно важлива. Є кафедра бродильних чого? А ну нагадайте. Виробництв, дякую вам. І там безкоштовно роздають кваси булочки.
В наш, на нашому науковому пікніку можна ознайомитися з науковими, науковими дослідженнями, які наближені до життя людей, як наука може покращити це життя.
Тому ми вас вітаємо з Днем міста і жартуємо, і радіємо. Для того, щоб трішечки завершити тему по факультету, який щойно робив свою презентацію, ми скажемо трішечки про кафедру екології.
Ну і тако науково-популярно в рамках свята міста.
Що вона сьогодні вам представляє у якості свого досліду і наукової розробки?
Я думаю, це буде дуже цікаво для наших, для наших жителів міста.
Що дуже важливо, багато знаків оклику в сільськогосподарській продукції за допомогою іонометру з використанням комбінованого нітрат-селективного електроду.
Тут є багато на святі студентів, які дуже теж займаються науковою роботою. Вони мають, мають свої вже досягнення, мають наукові публікації. І багато розробок, які представлені на святі, також частково наукові роботи студентів.
Можливо, останнє словосполучення хтось не зрозумів, але однозначно тема, яка допоможе вам розуміти, чи якісну продукцію ви вживаєте.
Вони самі можуть вже виконувати наукові розробки на високому рівні.
Кафедра загальної екології, педагогіки та психології.
Ми пропонуємо вам розбити стакана за допомогою ось такої пластини. Спробуєте розбити? Будь ласка, пробуйте.
Що робити?
Бийте по пластині. Сильніше, сміливіше. Ну, оце в нас отакий козацький силомір, а стакан залишився цілий. Значить, це все дякуючи фізичним законам, фізичним явищам. Ми запрошуємо навіть дітей, пропонуємо їм такі більш інтерактивні методики для того, щоб вони проявили свою думку, проявили ініціативу. Пропонуємо, кажемо, а ну чи можна виковати на стакані цвяха? З цвяха, наприклад, зробити шаблюку виковати, так як колись ковалі в кузні кували. І от дивіться, процедура на стакані, а вдається все зробити. Бачите, ось таким чином діють закони фізики. Імпульс тіла та імпульс сили, зміна імпульсу тіла відбувається за дуже короткий проміжок часу. Ось тому стакан залишається цілим.
У імпровізованих лабораторіях-наметах доступною мовою, так би мовити, на пальцях, пояснювали науку, ставили цікаві хімічні та фізичні досліди. Микола Жолонко, керівник відділу безперервної освіти Ч Д Т У, розповів, як за допомогою велотренажера виробити водень та увімкнути світло.
Йде виробництво енергії, яка живить струм. І цей струм, от якщо придивитися, там ідуть бульбашки, так? От давайте нижче подивимося. Там видно бульбашки, он, так? І от ці бульбашки йдуть завдяки тому, що крутиться велосипед. І далі йде набирання в камеру, ось сюди. І таким чином ми можемо набрати до десяти літрів цього водню. Таким чином, якби, скажімо, черкащани вранці робили зарядку, то такої енергії були б у нас мегавати, якби кожен, скажімо, зранку робив такі вправи. От. І ми б накопичили досить багато водню, а з водню можна робити будь-яке вид енергії – електричну, теплову, ну і всі інші.
Аспірант кафедри проєктування харчових виробництв та верстатів нового покоління Ч Д Т У Сергій Коротун вивчає гідродвигуни. Він розробив орбітально-роликову гідравлічну машину, про яку з гордістю розповідає.
Може працювати як гідронасос, гідродвигун, компресор і пневмодвигун. Зараз він на стадії розробки промислової моделі. Я ще захистив на нього бакалавра, магістра і ще раз зараз пішов в аспірантуру по цій темі.
Студент вишу Ярослав розповів про ще одну цікавинку. Виріб, який презентує, йому наснився.
Е, Цей верстат є фрезерним і гравірувальним пристроєм, який по контуру обробляє різні деталі. Наприклад, можна букви писати, різні поверхні обрабатувати.
Випускник цього навчального закладу Олег разом з однодумцями створили три де-принтер, вартість якого у три рази менша, аніж у закордонного аналога. Він із гордістю розповідає про винахід.
Е, Ми з командою, я, мій науковий керівник і ще наш товариш, е, зі- е, з'явилась ідея створити, розробити конструкцію вітчизняного дешевого три де принтера. Е, Для того, щоб е, конкурувати, так сказати, із е, закордонними аналогами. Е, Нами було на протязі е, півтора року розроблена конструкція е, самого пристрою. І зараз, як ви бачите, у нас уж- вже є результати доволі таки хороші, до- доволі таки непогані результати. Ми з- задоволені цим всім. В подальшому е, цей пристрій є лабораторним зараз на даний момент е, для відпрацювання технології, е, вилучення в- максимально, максимальної кількості недоліків е, і е, в подальшому вдосконалення системи. Е, В майбутньому ми вже розробили е, новий, нову модель принтера і в липні плануємо зробити два нових прототипи.
Тут дуже багато е, людей, які проявляють активну життєву позицію, тобто активісти нашої студентської ради, дуже багато простих людей, які, ну, е, не, не бувають осторонь будь-яких акцій, які відбуваються в університеті і проводяться університетом. А також е, хотів зазначити те, що е, тут дуже багато молодих науковців.
Свої досягнення є і у кафедри спеціалізованих комп'ютерних систем.
Мною була, роз- був розроблений прилад е, під назвою Д Д С-генератор, який дає змогу формувати е, електричні сигнали будь-якої форми. Е, І до цього ж він має можливість е, зміни амплітуди в діапазоні від е, нуля до восьми вольт і зміщення електричного сигналу е, в цьому ж діапазоні.
Де є практичне застосування? Тобто, де його можна застосувати так, щоб він.
Ну, даний прилад можна використовувати для налагодження акустичних систем, наприклад, для підсилювачів низької та високої частоти, е, для модуляції вихідних сигналів. Також в даному приладі є електричний сигнал, який дає змогу е, управляти е, лазерною сваркою. Тобто е, він формує вхідний е, початковий сигнал високої потужності, а потім е, спадає цей сигнал до менш, е, меншої потужності, що дає змогу пробити оксидний слой е, зварювальних металів, а потім лише підігріваючи проводити сварку.
Враженнями від наукового заходу діляться і викладачі університету.
Здесь у нас, кроме этого, у нас, когда студенты обучаются, то они изучают технологию, микротехнологию, нанотехнологию. Начинают с того, что у нас есть образцы. Вот, допустим, образец, который имеет тысячу двадцать четыре фотоприемничка. И эти фотоприемники, они используют и, и сканирующее устройство. Вот разработчиком сканирующего устройства была я. И, значит, этот э, прибор, вот он под э, топологией его видно, вот видите, вот там на это, студенты изучают под микроскопом. У нас есть лаборатория, которая электронный э, микроскоп, и они изучают вначале принципиальную схему, потом как она работает, а потом, а потом уже они сами напыляют. У нас есть слой напыления, он примерно вот, вот таким образом. Это э, цікаво то, что эти приборы, они до сих пор, у них очень высокая чувствительность, и они используются в космосе. Поэтому ребятам очень интересно, и это будущее. И еще мы делаем, изобретаем, изобретаем и получаем патенты. В пятнадцатом году мы уже получили патент на винахід. Это очень здорово.
От, е, формат досить приємний. Ми перший раз е, приймаємо участь в е, даному міроприємстві. Е, Незвичайно дещо е, в форматі, але е, все одно приємно і, е, я думаю, сподобається не тільки нашим е, студентам і аспірантам, але і гостям місця, які трошки ближче стануть до науки, тому що вважається, ну, консервативність і так далі. От, і, а звідси і, можливо, у нас збільшиться потік абітурієнтів іменно на технічні спеціальності, яких зараз конче не вистачає державі, зрозуміло. От, ті розробки, які представляємо, серйозні перспективи, як у плані е, виготовлення дуже складних і, е, скажімо так, енергозатратних е, речей, деталей, механізмів і так далі. І безпосередньо нові, про які вже мій колега розповідав. Е, Серйозні перспективи полягають в чому? Е, Максимально ефективно, максимально е, м, е, з мінімальними затратами і з максимально технологічно. Оце зараз на цьому світ будує всю технологію. Тому що складні речі е, створювати, як не дивно, легше, ніж робити прості речі ефективні, щоб вони давали користь, <laughs> користь людям.
Кафедра фізичного виховання та здоров'я людини в нашому університеті має дуже потужну матеріально-технічну базу. Ми маємо п'ять спортивних залів. Ми маємо зал тренажерний, ми маємо зал е, лікувальної фізкультури, ми маємо е, тир на чотирнадцять бійниць, ми маємо стадіон. Завдяки тому, що ми, наш університет має потужну матеріально-технічну базу, Ми готуємо, будемо говорити, наших студентів, виховуємо, привчаємо до спорту і маємо гарні показники в змаганнях всеукраїнських чемпіонатах, обласних, значить, серед університетів нашої, нашої області і таке інше. Хочу сказати, що в нашому вузі працюють, значить, ось поряд зі мною стоїть доктор технологічних наук, професор, чемпіон Європи з волейболу серед ветеранів. Серед ветеранів. Зліва від мене стоїть чемпіон світу, да, з морського багатоборства, викладач кафедри фізичного виховання Андрій Михайлович Матусєвич, чемпіон Європи з цього ж виду спорту. Ну, я не говорю про те, що він являється переможцем всіх чемпіонатів нашої області, які проводяться на території нашої області. Наші студенти нашого вузу, завдяки тому, що ми маємо таку гарну матеріально-технічну базу, значить, мають хорошу фізичну підготовку і перемагають на всеукраїнських змаганнях, на чемпіонатах Європи і в обласних змаганнях серед вузів нашої області.
Ну, у нас в університеті досить багато людей, не тільки студентів мається на увазі, але й викладачів, і обслуговуючого персоналу, які займаються, ну, скажімо так, більше не спортом, а фізкультурою. Але є ті, які дійсно мають високі спортивні досягнення, які приймали участь в різних міжнародних змаганнях і здобували там нагороди. Наші студенти так само приймають участь в різних змаганнях. У нас є дуже сильні хлопці з кікбоксингу із школи «Вулкан», дівчата з боротьби дзюдо. Є у нас дівчинка, яка займається кульовою стрільбою, і так само займає почесні місця на чемпіонатах Європи.
Те, що сьогодні представляють наші студенти, це приклад макробіотичного харчування, це дієтичне, лікувальне харчування, яке базується на принципах того, що, по-перше, менше цукру, більше користі для дітей, для людей, які страждають зайвою вагою, для спортсменів, оскільки це є харчування, яке має високу біологічну цінність стосовно білків і ем, містить в собі такі речовини, які е, змушують наш кишківник працювати, але виводяться з організму, тобто не даючи калорій. І от сьогодні, будь ласка, хай наші студенти розповідають, яке печиво вони сьогодні пропонують жителям нашого міста.
Сьогодні представляємо три види печива. Вони засновані на принципах макробіотичного харчування. Рецептури ми розробляли самостійно під керівництвом Антоніни Олексіївни.
Тут у нас є в основі бананове пюре, бананово-яблучне пюре і також яблучне пюре окремо. Ми сюди додавали вівсяні пластівці і також додавали сухофрукти. До бананового пюре ми додали чорнослив і посипали це все зверху грецьким горіхом. До бананово-яблучного пюре ми додали курагу і посипали зверху подрібненим гарбузовим насінням. І до яблучного пюре ми додали трошечки борошна для того, щоб воно більш тримало консистенцію, і додали всередину журавлину і посипали це все зверху кунжутом. Для того, щоб печиво тримало консистенцію, ми додали яйця, але додавали одне яйце на каструлю самої цієї маси. І виходить, можна яйце не додавати, але тоді воно більш жорстке це печиво буде.
На науковий пікнік завітав і міський голова Сергій Одарич. Він розповів, які винаходи, представлені на пікніку, йому сподобалися найбільше.
Мені дуже сподобалась е, передача енергії безконтактна. Якщо ви не бачили, то підійдіть, подивіться. Тобто е, стоїть електрична катушка, грубо кажучи. От, і за рахунок того, що е, там шалено підвищується частота, е, відбувається передача енергії е, на певну відстань. І лампочка абсолютно без жодного контакту загорається, бо вона приймає цю енергію і починає світитися. От, дуже, <coughs> і дуже мене вразив, до речі, розробка нашого університету технологічного, три де принтер, тобто друк об'ємних якихось фігур. От, дуже несподівано, що вдалося у нас в Черкасах, по суті, з в основному українських комплектуючих створити такий от високоточний прилад.
На пізнавально-популяризаторську подію завітало багато зацікавлених відвідувачів, серед яких і дорослі, і малеча. Ми ж маємо надію, що інтерес до науки матиме прояв і у подальших заходах Черкащини.
Cream-colored ponies and crisp apple strudels, doorbells and sleigh bells and schnitzel with noodles, wild geese that fly with the moon on their wings. These are a few of my favorite things.
Прощавай, садок, здрастуй, школо. Так у дитячому садочку «Калинка», що у селі Вергуни, відбувся справжнісінький випускний бал. Маленькі леді в бальних сукнях та їхні галантні кавалери танцювали вальс, співали пісні та розповідали вірші. Саме так вони святкували перший у своєму житті випускний.
Тридцять хлопчиків та дівчаток цьогоріч залишають стіни рідного дитсадочку. Тут вони провели найяскравіші хвилини свого маленького життя. Ще з ясельної групи ними опікувалися висококваліфіковані вихователі. Саме з їх допомогою кожен із випускників тепер вміє читати, писати, рахувати та навіть трішечки говорити англійською мовою. Та все ж головною метою працівників «Калинки» є морально-естетичне виховання дітей.
Головне, щоб вони вміли жити в колективі, тому що життя – це безперервний колектив, дитячий садок, школа, потім робота. І е, якщо вони читати і писати, хтось доучиться потім і що чогось іншого, що не знає, хоч в енциклопедіях подивиться, то якщо вони не вмітимуть співіснувати, якщо ми їх не навчимо, то цього вже тоді поправити буде дуже тяжко. І ми е, їх починаємо. У нас ми виховали, виростили самостійних, я вважаю, дітей. Я так думаю, що нам це вдалося. Вони у нас дуже самостійні, вони в нас дуже талановиті. І, ну, діти, скажу так, супер.
З якими знаннями взагалі ви випускаєте вже от в школу, в доросле, так би мовити, життя своїх дітей?
Доросле життя, саме головне, ми вважали, що саме головне – це розвиток логічного мислення, тому що якщо людина, дитина не вмітиме мислити, вона просто не зможе оперувати тим, що вона навчиться і здобуде на протязі життя. І повсякденному життя, так, те, житті такі знання, дерева, квіти, пташки, рослини, щоб вони це, все, все це знали, все це, це наша країна. Ми її повинні любити, ми її повинні цінувати, не топтати її ногами. І з цього вона складається. Оце все, що навколо нас, вони повинні бачити оцю всю красу, і вони повинні її цінувати. Це теж одним із головних наших завдань ми ставили.
Вергунівському садочку «Калинка» вже дев'ятнадцять років, і щороку батьки сюди приводять все більше дітей. І не дарма повноцінне здорове харчування, оснащена музична зала, новий ігровий майданчик – все це є у дитсадку. Про комфорт найменших вергунівців тут дбає завідувачка. Вона і забезпечує найкращі умови для своїх вихованців, які за період навчання, за її словами, стають майже рідними.
Взагалі, е, садочок у нас дуже хороший, ми його всі любимо, любимо своїх діток, любимо свою роботу.
Е, Сьогодні було свято, випускне свято у старшій групі. Випустили ми у школу тридцять діток. Е, Трошки жаль, тому що вони наші, тому що вони вже, вже майже трошки виховані. Знаєте, будемо набирати далі ясельок маленьких, плаксивих, але вони також стануть нашими. Нам дуже пощастило, що на території села орендують землі компанія «Майс». Вони, як тільки приїхали до нас знайомитися, зразу, е, відразу м, запитали, які в нас є проблеми і чим вони можуть нам допомогти. І ось уже, е, мабуть, років два, як вони успішно виконують свої, е, е, як це називається, свої обіцянки. Да. Пла- е, Ті майданчики, які ви бачите, закупила компанія «Маїс». Нам відре- відремонтували дуже гарний музичний зал.
Матеріально підтримувати заклад вже протягом трьох років допомагає підприємство «Маїс». Тож і на випускний бал його керівництво приїхало не з порожніми руками. Канцелярський набір для занять у школі подарували кожному випускнику.
О, це козак, диплом. О, тримай.
Голова підприємства запевняє, співпраця з дитсадком триватиме й надалі.
Ну, по-перше, ми працюємо в Вергунах. Тут наше товариство «Паї» взяло в оренду. Це перше. А друге, у нас вже давня така тісна співпраця із дитячим садочком, із школами з Вергунів, з Нечаївки, з педагогічними колективами. Так сталося, що сьогодні в держави нема достатньо коштів в місцевих бюджетах для того, щоб створити хороші умови. Тому, враховуючи, що тут майбутнє, майбутнє нашої держави, тут формуються майбутні українці, тут формуються особистості, і в школі, і в садочку ми намагаємося в міру наших можливостей їм допомагати. Зустрічаємося, ми допомагаємо матеріально, іграшки, спортивний інвентар, ремонти, для того, щоб діти відчували не тільки ту турботу і увагу вихователів, яка тут є, вони оточують дітей, дітей оточують так, як своїх. Але діти повинні теж, вони повинні розвиватися в гармонії з природою, вони повинні розвиватися, естетично красиво все повинно бути. Отакі чудові клумби, які тут роблять вихователі, оцей зал, який ми відремонтували для того, щоб проводити такі свята. Отак разом і працюємо, в міру можливостей, намагаємось допомагати і бути разом. Ми тут гості, ми практично кожен місяць ми тут буваємо, знаємо, яка тут ситуація, знаємо, які проблеми, і разом їх вирішуємо. Проблеми вони зверху всі знає і завідувачі садочком, знають і вихователі, знають директора шкіл, та й побачимо. І разом їх намагаємося вирішити.
Можете конкретно е, розповісти, наприклад, про е, те, що сьогодні, наприклад, ви подарували чому саме це і чим це було зумовлено?
Знаєте, я не хотів би, щоб всі наші зустрічі зводились до того, щоб тільки подарунки. І ви знаєте, ми робимо все, що можемо. Та ось треба газонокосілка. Вчора газонокосілку привезли, щоб покосити. Треба сьогодні канцтовари, канцтовари. Перед цим потрібно було, знали, що буде випуск, і потрібно підготувати було зал. Коли прийшли, коли тече стеля, коли тече дах, коли стіни такі обшарпані, ну як там дітки можуть виступати? От ми вирішили і зробили, поміняли вікна, зробили підлогу, ну зробили так, щоб діткам було затишно і красиво.
Дитячий садочок у Вергунах – це родинна атмосфера, затишні кімнати, високий рівень навчання та, звісно ж, прекрасний відпочинок. Від вихователя та завідуючої садочком до меценатів села кожен турбується про добробут закладу та його вихованців, адже тут знають, що майбутнє країни починається з найменших.